Видавництво Cambridge University Press відмовилося від публікації книги про Путіна і його життя в Петербурзі, яку запропонувала дослідниця Росії професор Карен Дейвіш. Про це пише в блозі The Washington Post оглядач Адам Тейлор. Він не приховує здивування, адже інформація про Путіна в даний момент дуже популярна. В центрі уваги автора – зліт Путіна в політиці від Дрездена до Кремля. Докладно вивчений петербурзький період і перші сто днів президентства Володимира Путіна. Вся інформація взята з газет і документів, наявних у відкритому доступі.
Авторка зазначає, у книзі я намагаюся відповісти на питання, коли група Путіна вирішила зробити те, що вочевидь зробила – створити корпоративістський, клептократичний і авторитарний режим. Вважаю, ключові рішення були прийняті в тисяча дев'ятсот дев'яностих, і логіка їхніх цілей – відтворення сильної держави, де б вони контролювали командні висоти економіки заради політичної влади і особистої вигоди. Що стосується російської мафії, то я згодна з думкою іспанського прокурора Хосе Гринди Гонсалеса. Ці представники російської організованої злочинності, які готові працювати з Кремлем, чи не піддаються тиску, додала Дейвіша.